Астрід Ліндґрен. Переклад Ольги Сенюк. Товариство зі збуту вишень. Одного вечора ми сиділи в дідуся і читали йому газету. Там було написано, що в Стокгольмі літрова банка вишень коштує дві крони. Я став би там на перехресті продавати вишні і розбагатів би як король, сказав Ласе. Я, Ласе й Бусе маємо по власній вишні. Моє дерево невелике, але на ньому смачні чорні вишеньки. Цього року їх уродило стільки, що не було видно листя, тож ми захотіли продавати свої вишні. Ми встали до роботи о п'ятій годині ранку. Бріта, Анна й Уле нам допомагали. До восьмої зібрали три великі кошики. Добре поснідали кашею, щоб набратися сили, а потім подалися у велике село. У крамниці дядька Еміля накупили брунатих паперових пакетів. Гроші на них ми позичили зі скарбнички Бусе. Коли дядько Еміль дізнався, що ми збираємося продавати вишні, сам захотів купити. Він взяв літрову мірку і відміряв собі два літри. Заплатив за це дві крони. Він сказав, що саме стільки коштують вишні в нас, і добре нам все-таки про це знати. Ми віддали Бусе позичені гроші, і в нас іще трохи залишилося. Ми написали на великій табличці «Вишні». Тільки-но з'являвся якийсь автомобіль, швидко піднімали її вгору, але автомобілі проїжджали, не зупиняючись. Нам було прикро, що ніхто не зупиняється. Зрештою, Уле зробив висновок, що ми вибрали невдале місце. Тут машини мчать на шаленій швидкості. І ми перебралися до повороту. А ще вирішили взятися за руки й піднімати їх угору, коли хтось їхатиме. І в нас вийшло. Зупинявся майже кожен автомобіль. У першому їхали тато, мама й четверо дітей, і всі діти зажадали вишень. Їхній тато купив три літрові банки моїх чорних вишеньок. Він сказав, що їдуть вони далеко-далеко, аж за кордон. То було так дивно. Мої вишні поїдуть за кордон, а я залишуся вдома в гамірному. Ох, ми продали багато вишень. Один дядько купив майже цілий кошик Бусе. Дядько сказав, що його дружина начавить з них соку, бо він дуже любить вишневий сік. Вторгували за все тридцять крон, справжній скарб. Кожному дісталося по п'ять крон. Бріта, Анна й Уле не мали вишень, але ж вони допомагали рвати і продавати. Тож ніхто не міг нарікати, що поділили несправедливо.
Дорогою додому ми зайшли до кондитерської і поласували тістечками з лимонадом. Нам це було по кишені. Решту грошей ми мали ощадити.